А от дана маніпуляція, вона просто в ДНК жінок, і інстинктивно це робиться. Якщо чоловік не витримує її, просто втрачає авторитет і позиції. Маніпуляція ревнощами, мабуть, навіть сама така тиха і скромна дівчинка це неодноразово робила з хлопцем своїм. І як хлопець поведеться, так і <laughs> далі відбуваються зачасту стосунки. Якщо хлопець постійно на це ведеться, він просто втрачає авторитет і позиції. І це така підсвідома навіть гра, не усвідомлена. До речі, діліться своїми історіями, як у вас з цими ревнощами, як ви відноситесь до них, які були у вас історії. І в будь-якому випадку ці ревнощі не прикрашають чоловіка, вони показують, що він, як би сказати, уязвимий на це, що він підконтрольований, це елемент контролю, а чоловік, який підконтрольований жінкою, він в цілому не цікавий, втрачає свій магнетизм. Чоловік – це опора, чоловік – це не про ревнощі, чоловік – це про себе, про свій розвиток. І психологічний клуб «Сміливе життя» – це про спілкування в групах, діалогах на різні такі от теми цікаві. Тому і індивідуальні консультації, додавайтесь в телеграм-канал також, і запитуйте, і пишіть коментарі.